Всім доброго дня! Сьогодні, як завжди, робимо розклад саме для людей, людей, які живуть в Україні. І як ви всі помітили, не дивлячись, що в нас іде війна, у нас ми знаходимо своє кохання, ми народжуємо дітей і знаходимо якусь частинку щастя. І тут, знаєте, про людське життя, яке, на жаль, зараз перемішалось з війною, але давайте все-таки перемістимо увагу на енергетичний прогноз, про, на те, що саме в ці дні, які ми будемо отримувати енергії, які енергії Всесвіту приходять до нас, і просто відслідкуємо. Це не стосується воєнної, його, воєнного стану, це кожного із нас, людей звичайних, які живуть, живуть, дихають, люблять, ненавидять, десь сваряться, десь радуються. Так що не прикручуємо це все до військового стану. Мені здається, що військових прогнозів я даю достатньо, і вам там є на що зціпитися і побити свої, свої шпаги. Так що давайте підемо, саме подивимось перше, перше лютого, які енергії будуть на, на планеті Земля першого лютого. Енергії дев'ятки жезлів. Дев'ятка жезлів з однієї сторони говорить про те, що доволі, знаєте, серйозні енергії, ми будемо на підйомі, але так як енергії забагато, то багато хто буде їх накеровувати на, на всіх, хто знаходиться в ближньому колі, сваритися, десь відстоювати свої інтереси, десь агресувати. І це все несе ці енергії, несуть дуже велику аварійність, несуть дуже велику напругу. Так що просто пам'ятайте, що в нас є дев'ятка жезлів, яка говорить про напругу, і іноді ми можемо змінити свій вектор уваги на щось інше і, наприклад, направити це все, це всю енергію на прибирання в хаті, на активний фізичний труд, і туди злити свій вогонь, і, і всі ваші близькі видихнуть спокійно і будуть радуватися, що їх не зачепило. І другого лютого у нас енергія королеви жезлів, енергії ще більше. І з однієї сторони, знаєте, в кожного з нас народиться така фурія, яка буде керувати, всім віддавати накази, і вона, звісно, всіх буде краще всіх знати, що потрібно робити, як робити. Так що енергії вогню у нас піднімаються. З однієї сторони, це добре, якщо у вас є якийсь бізнес, якщо у вас є велике коло дії, ви тут можете переробити кучу справ, а з іншої сторони, просто знайте, що якщо в нас немає куди це все злити, то воно піде по тілу. І ви Якщо не перенаправите, ви можете просто впасти в кінці дня, не розуміючи, а чого мене так знесло. А знесло конкретно, що ви свої енергії не використали на якісь повсякденні ж-, повсякденне життя. Так що працювати, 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 і саме в цей день найкраще, що ми можемо робити. третє січня, що нам несе е, туз кубків, земля над нами жалилась, і вона говорить, а пошлю я вам уже розслаблюючи. І ми почнемо розслаблюючи, будемо дивитися, Боже, який добрий чоловік у мене, які ви, які виховані діти, і навіть кіт тихенько ходить по хаті. І таким чином ми будемо знаходитися в якомусь гармонічному стані, в стані, коли все добре, коли, коли хочеться рухатись, і все робити дуже помаленьку, знаєте, на якийсь такий чуть-чуть, чуть-чуть більше романтики, чуть-чуть більше кохання. І це добре, це добре, так що розслабляємось, шукаємо позитив. четверте лютого у нас говорить десятка мечів. День, знову ж величезна напруга, тому що по десятки мечів це день, коли може, можемо отримувати різного роду інформацію, і ця інформація буде розривати наше серце, і ця інформація нам буде неприємна. І по десятки мечів, знаєте, буде здаватися, що мені нічого не вдається, я нічого нікуди не годен, нічого не можу, я взагалі не знаю, як з тим всім справитися. І так що ми будемо знецінювати себе і будемо знецінювати всіх наших ближ-, ближніх. Так що просто знайте, що це день, коли потрібно просто відпочити. Не накручуйте, будь ласка, себе, шукайте позитив, а позитив ми можемо знайти, коли ми просто чимось займаємось тим, що нас, нам подобається, і таким чином ми будемо відчувати себе трошечки краще. п'яте лютого, король мечів, енергії знов багато, знов захочеться дуже багато рухатись, в цей день дуже добре планувати, вистро-, вистроювати різного роду зустрічі, які будуть проходити доволі добре. Нам будуть допомагати люди, люди, які знаходяться з нами, вони нас будуть підштовхувати. Це день, коли наша голова, знаєте, як розвидніє в голові, і ти розумієш, а що я хочу, а куди мені рухатися, а навіщо мені це все робити. Я б сказала, такий день ділової активності, так що направте саме енергію саме туди.
шосте лютого у нас карта Королеви Пентаклів. Королева Пентаклів знову нас повертає до звичайних справ, справ, які є в нашому домі. Будемо десь прибирати, може готувати своїм коханим їжу, а може хтось просто візьме гроші та піде понакупляє собі кучу платічок і буде радуватися. Тому що тут, знаєте, про такі земні радості, просто коли ти дивишся на дітей і дякуєш Богу, Богу, що вони є, коли ти допомагаєш комусь розібратися з якимись справами, і це є прекрасно. Хороший день для витрачання грошей, хороший день для заробляння грошей. Вибирайте, що вам подобається. Звичайний земний день звичайних жінок і чоловіків. сьоме лютого у нас імператор, енергія Марса. Енергія Марса з однієї сторони ми на підйомі, і, і хто у нас максимально активний, в його є підприємства, чи він є якимось управлінцем. Цей день для нього найкращий, тому що енергії багато, сил багато. Я керую, я рухаюсь, всім віддаю накази. А з іншої сторони, знаєте, тут весь час, якщо, не дай Боже, хтось зайде на мою територію, то підніметься такі наша темна сторона, яка буде всіх вбивати. А чому ти переходиш мої кордони? А ти не чуєш, що я тобі говорила? Так що просто знайте, що енергії, якщо приходять, тому що день надзвичайно енергетичний, їх просто потрібно кудись дівати. Не будете дівати енергії, тоді не говоріть, що я вас не, не застерігала, і це буде говорити про те, що тіло відреагує в будь-якому випадку, і вам може стати просто недобре в кінці дня. восьме лютого. Король кубків, король кубків, енергія води, енергія доброти. Багато хто захоче, знаєте, до, підійти до якоїсь такої творчої своєї частини і займатися творчістю, займатися тим, що радує серце. І тут піднімається, знаєте, ще й духовна частина, коли нам хочеться помолитися, поговорити з Богом, знайти місце на цій землі, де, де є Бог. Так що тут насолоджуйтесь життям. Е, інша сторона ці, цієї енергії, що люди, коли на, на них сходить подібна благодать, вони не дуже розуміють, що їм робити, і вони починають купляти собі алкоголь і просто випивати. А насправді ми не почули той день, коли з нами говорить Бог, і пропустили саме оці откровення, які сходять зверху. дев'яте лютого.
У нас помірність. І з однієї сторони, знаєте, день, який є серед тисяч днів, які ми проживаємо, тому що здається, що нічого кругом нас не відбувається. А з другої сторони, знаєте, це день такого глобального відпочинку і зцілення, коли ти просто полежав з книжкою, подивився, наприклад, якийсь фільм, і в тебе відкрилася душа, відкрилося серце, і якось ти зовсім по-іншому подивився на своє життя, і тобі стало добре. День зцілення, день такого гармонійного стану і день рів, рівноденствія між небом і землею, коли саме відбуваються ці процеси, які ми не вміємо відслідковуватись. І саме ці дні дають нам заряд надалі.
То есть первый случай, когда я понял, что я ясновидящий, это вообще на кладбище было, интересная така історія. Ми пішли гуляти, це був сніг, зима, кататися на санках. І коли ми йшли лісом, я повертався, дивився на цей ліс, і знов, коли я повернув голову наліво, я побачив декілька силуетів. Вони були дуже великі і якби пришпилені до дерева.
десяте лютого у нас паж жезлів. І прийде енергія, знаєте, коли хочеться рухатися, коли хочеться якось кардинально змінювати світ, і ми будемо включатися в енергії, а може нам почати займатися чимось новим. Ця інформація буде приходити звідкись, то це говорить про те, що може ви почуєте це по, від когось, від друзів, а, а може ви включите телевізор і, і зрозумієте, що саме ця телепередача для вас, тому що вам говорять те, що ви дуже давно шукали цю інформацію. Так що не дивуйтесь, що з однієї сторони включиться потреба щось починати, а з іншої сторони потреба діяти, новому навчати, відкривати якісь нові горизонти. Так що по підйомам енергетично дуже хороший день, день дієвий, день доволі продуктивний. Але, знаєте, тут є маленьке але, що коли до нас приходить саме подібні дні, ми прислухаємось до себе і не завжди зразу можемо відслідкувати, а куди мене веде ця інформація, куди я насправді хочу. Дайте собі спокій. Якщо приходить інформація, їй потрібно відлежатися, вона з'явиться, ви її зрозумієте, ви її не пропустите. одинадцяте лютого І у нас карта зірка, яка доволі добре приходить після десятого. І тут з однієї сторони, знаєте, тут день надії, день, коли ти розумієш, що все буде добре. От не знаю чому, не знаю звідки, але я отримала знак, я зараз знаходжусь під цією божественною підказкою і рухаюсь за нею. І мені зароджується надія, що все буде добре. З однієї сторони, це звернення нашого ангела-охоронця, який весь час веде нас і виводить на нашу дорогу, а з іншої сторони, це добрі люди, які просто приходять в слушний час, беруть нас за руку і виводять саме на ту дорогу, яку ми дуже довго шукали. Так що прислухайтесь до інформації, яка йде, прислухайтесь до себе, тому що ця інформація повинна прорости саме вас. Прислухайтесь до знаків, які ви будете отримувати. Це можуть бути через сон, це можуть бути... До знаків нас ідуть з усіх сторон, просто подивіться на ті сторони і відслідковуйте, і просто слухайте, а що я хочу. дванадцяте лютого у нас карта місяць, і карта місяць, з однієї сторони, знаєте, це такий магічний день. Чому? Тому що впливає на цей, на простір планети Земля саме місяць, і місяць говорить, проводить якісь свої програми, і нам здається, що ми якісь трошечки ходимо як чуть-чуть прижаті, тому що саме коли активується енергія місяця, то ми, знаєте, як попадаємо в якусь таку ілюзію, і люди завжди відчувають цю ілюзію, тому що таке відчуття, що мізки морочаться, таке відчуття, що це все неправда. І як ми відслідковуємо цю енергію, то ми починаємо з однієї сторони агресувати, а з іншої сторони нам не подобається оце нерозуміння. Так що з однієї сторони це буде день, коли буде дуже багато брехні, дуже багато неправдивої інформації, тому що саме місяць так діє, але місяць нас відповідає за жіночі, у нас в ці дні включається екстрасенсорика, у нас в ці дні включається саме оця жіноча чуйка, і ми можемо бачити різні сни, ми можемо бачити якісь такі підсказки, які приходять. Так що слухайте себе, але знайте, що обману в цей день дуже багато.
тринадцяте лютого повертається енергія вогню, і вона повертається доволі сильна. І знову ми відтрушуємо від себе це все духовне, що сходило, і поринаємо в земні діла, починаємо творити, витворяти, бути весь час в які дієві, вирішувати купу діл, давати команди, займатися своїми справами. Це такі, знаєте, дні прориву, коли ми можемо переробити кучу справ, вирішити, вирішити діла, які ми дуже довго не вирішували, а з іншої сторони ми просто відчуваємо себе, що називається, на гребені, коли я здорова, коли я можу, коли я сильна, коли все складається, і саме в такі дні все складається само собою, так що його використати, використайте цей день, це дасть вам зробити велику кількість проривів, і це дасть вам зарядитися цією енергією, щоб рухатись далі. чотирнадцяте лютого у нас говорить про те, що захочеться розслабитися, зустрітися зі своїми друзями, бути з якимись людьми, з ким ви не спілкувалися. І взагалі не дивуйтесь, якщо ви просто згадаєте когось і почнете до них дзвонити, спілкуватися, десь хотіти зустрі... зустрітися, може запросити в гості. День такого стану, коли потрібен хтось для того, щоб про себе використати. Звичайно, будьте, будьте раді, задоволені, отримуйте ще якісь такі потенціал від цього простору, але з іншої сторони це все-таки кубочна у нас енергія, і вона говорить про те, що ми просто можемо розслабитись десь в чомусь своєму. Може, хтось буде займатися своїм хобі, хобі, те, що йому гріє душу, а може буде е, спілкуватися зі своїми дітьми, і таким чином воно теж пройде, звичайно, але так якось ніжно. п'ятнадцяте лютого у нас е, кубки продовжуються, і тут у нас сім кубків. З однієї сторони, знаєте, це стан, коли ми плануємо, але з іншої сторони тут дуже велика енергія саме місяця, і не дивлячись на те, що нам з однієї сторони хочеться планувати, з іншої сторони ми не можемо ясно планувати, тому що ми не можемо вибрати. І буде таке, знаєте, і те хочу, і те хочу, і ще два, і ще чотири, а коли не знаю, а як це все поєднати, не розумію.
Так що плани то ви можете строїти, просто не приймайте остаточне рішення, все рівно запутаєтесь, все рівно підете не туди. Тут хочеться сказати, що згадайте, що ти ще їдеш, далі будеш. Просто займайтесь тим, що вам подобається, просто не йдіть у ці ілюзії, все рівно це не день ясності, це не той день.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.